Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, в моєму новому відео. Сьогодні в нас понеділок, розпочався новий тиждень. У дітей в школі як був карантин, так і залишився онлайн навчання до 26 лютого. Тож ми сьогодні з Єгором йдемо пішечки в дитячий садочок, так як автобус шкільний не ходить, бо дітки сидять вдома. На вулиці досить морозно, у мене навіть волосся інієм покрилося. Десь -8. Так що ще зима не відступає, ще холодно, морозно. Ось. Так що ще в нас продовжується зима. Ось мій синуля чимчикує. Іди, іди, сина. Іди, котику. Ми пішки, звісно, з ним йдемо дуже довго, тож виходимо зарані, тому що він дуже довго йде, він зупиняється, то йому те цікаво, то йому все цікаво. Я йому казала, давай візьмемо санчата, поїдемо на санчатах. То він не хоче чомусь на санчатах їхати. Да, Єгор, не хоче на санках? Тож йдемо пішки, скорочуємо собі дорогу, але все одно так далековато пішки йти. Тут обережно. Ось так Єгорчик шагає в садочок. Ось тут такі зимові пейзажі. Ось подивіться, яка краса, сонечко світить. Ось так. Це ось ми йдемо так навпрошки, такою лісовою доріжкою. Ну, воно насправді, якщо йти швидким шагом, то це займає 15 хвилин. А так як Єгор в мене ось так от єлі шкребе, <laughs> то ми йдемо добрих півгодини. Да, синуля? Каже, мені треба все пороздивлятися. Тут так сверкає сніг на сонці, але камера це не передає. Така краса, наче якесь коштовне щось так сяє прям. Так що йдемо. Мабуть, це останні дні такі зими снігові, тож потрібно насолоджуватися морозцем і снігом. Ось туди нам аж іти. Ну що ж, завела <clears throat> Єгора я в садочок і йду додому. І сьогодні б хотіла поговорити на таку тему. Сьогодні в нас 24 лютого. Рівно 3 роки, як в нашій країні почалися дуже трагічні події. 3 роки, як в нашій країні йде повномасштабна війна. Це були дуже тяжкі 3 роки Роки страшного болю, втрат і тяжких випробувань для нашого народу. Але це також були роки мужності, єдності і незламності нашого народу. Ми боролися і боремося до цих пір за свою свободу і незалежність. Єдине, що я дуже мрію про те, що це скоро закінчиться, що скоро ми будемо жити в мирі і спокої, що над нашими головами не будуть літати шахеди, що ми не будемо бігати від звуків сирени в підвали, ховатися в бомбосховища. Це дуже страшно, це дуже страшно. Діти, які половину свого часу проводять в укриттях. Таке в них дитинство. Я дуже надіюсь на це, що це все має свій кінець, що це закінчиться. Тому що всі ми дуже багато втратили рідних і близьких людей. Дуже-дуже це страшно, коли ти втрачаєш близьких, особливо коли ці люди зовсім молоді, а особливо коли це діти. Коли ти кожен день з острахом чекаєш на страшні якісь новини. Кожен день у нас якісь страшні новини. Тож я дуже вірю в те, що це все закінчиться. І ми далі будемо жити в мирі та спокої. Так, а зараз я буду висаджувати насіння на розсаду. У мене ще залишилось ось перцю половинка такого каліфорнійське диво. І Богдан я ще не саджала. Ще ось цю. Ти хотіла? На, подивися. В цю ємність в мене ще одна ось така є. Я зараз ще висаджу цей перець. Набрала ось землі. Ложкою набираю, мені так зручніше. Хочу маленьку лопатку якусь придбати. Зараз наберу сюди землі і буду висаджувати ось цей перчик, який в мене є. Брала землі, поставлю, щоб вона чуть-чуть відігрілась, тому що тільки з городу промерзла. Що таке мої золотесенькі? Щас поставлю на віконце, там якраз світить сонечко. Валерія, щас, моя заїнька. Поставлю ось так на віконечко, хай вона прогріється, а потім буду саджати вже перець, щоб земля була тепла.
а не холодна з городу. Так, ще наберу землі ось в ці такими ячейками. Касета, чи як воно називається. Але мені написали, що я купила без піддонів. Бачите, тут дірки такі, і якщо поливати, то воно буде витікати. Щось треба придумати в якості піддона, щоб поставити, щоб якусь таку коробочку я пошукаю. Може, в мене таке щось є, щоб ну, підставити під цю ємність. Я щось не знала і не бачила, і не думала, що це тут сюди треба ще піддон такий. Ну, зараз наберу землі. Так, що ж, набрала ось іще в ці ячеєчки земельки, теж хай чуть-чуть нагріється, і буду сюди садити баклажанчики. Теж поставлю на віконце, хай прогріється сонечком. Що ж, наша земелька вже прогрілася, сьогодні наступний день. І бачила я багато, що так от замочують насіння. Тобто одну частину в один такий ємність таку я перець висадила без замочування. Тобто в одну ємність я посадила перець без замочування, тобто сухе насіння, а це замочила. Попробую тепер посадити і побачу, яке краще проросте. Тож цікаво. Так, знов зробила ось такі бороздочки. Так. Не знаю, чи хватить мені насіння на таку кількість, але якщо не хватить, то я потім ще докуплю. А зараз ось так пінцетиком буду брати і ось так класти. Так, прилип.
Перчик у мене вистачило тільки на половинку. Ось ще три рядочки залишилось. Зараз в мене Кирюша йде гуляти, тож я йому дам гроші, він купить мені ще один пакетик перцю, щоб я вже досадила.
Ні, це я куплю печі.
І щоб було вже повністю засаджено перчиком. Це в мене вийде дві таких ємності. Цей зараз закриємо ось так. Так, обережненько, обережненько, акуратненько. Так.
Так.
Так, Єгор, так.
Да.
Ось так.
Так.
І зараз Кирюша нам ще купить один пакетик, і ми досадимо.
Ось так. Це я куплю
Це ти купиш?
печа. Да, це я куплю печу.
Так.
А тут чого нема.
Так. Ось це мій помічник питає, а тут чого нема? Бо нема у нас перчику, не залишилось. Зараз досадимо. І ось, думаю, так пульверизатором я побризгаю. Гарненько так. Ось так.
Ось так.
Гарнесенько зволожу землю.
Хорошенько.
І чекаю на Кирила, щоб він купив, і я досадила.
Я куплю печа.
Потім я знову ж таки вдіну сюди кульочки, щоб створити парниковий ефект. І будемо чекати на пророщення.
Я куплю печу.
Зараз приступимо до висаджування баклажанів.
Бакашаню.
Будемо садити теж їх сухі насіння.
Сухі.
Ось такий, будь ласка, у мене баклажан. Два вида, не два вида, один і той же алмаз називається, просто один від Велес, а інший від Фазенди.
Бакашан.
Не знаю, чи воно одне й те саме.
Кини, я тоже куплю бакашан.
Я думаю, що одне й те саме. Тож будемо зараз висаджувати.
Хорошо? Так.
Так, ось я висипала на блюдечко. Не знаю, чи мені по одній бубочці сюди класти, чи по дві. Не, мабуть, по дві буду класти, бо він такий мілкенький. Ось так раз і два. Дві бубочки буду класти.
Дві бубочки.
Да, дві бубочки буде. Раз, два.
Два.
Раз,
П'ять.
два.
Два.
Так, ось так вийшло, дивіться, по дві бубочки в кожну цю луночку. Тепер що? Буду їх отак от заглиблювати. Оп-оп-оп. І ось так. Карандашиком. Всі підручні средства хороші.
Чого ти піскає моєго?
Так.
Чого ти?
Бачите, як? Ой, отак от. Заглибили, не заглибили, ось, заглибили. Так.
А ви бачите, що бляла у мене очки?
Так.
Так, ось так ми сховали перчик. Тепер теж беремо і поливаємо.
І поливаємо.
І поливаємо. Мій помічник ось теж мені підказує, що треба робити, да, Єгор?
Да, поливай, поливай, поливає мама.
Поливаємо, поливаємо. Гарненько поливаємо.
Да, поливаємо халенько.
Так, в мене ось ще стільки насіння залишилось. Це ще одну таку коробочку мені, я думаю, що вистачить.
Ти еще.
Я думаю, що мені ще вистачить ще на одну таку коробочку. Тут я по дві насінинки, а там буду по одній. Ну, ось стільки їх.
А вони
Я думаю, що по одній хватить. Та й побачимо.
хватить. Так, побачимо.
Да, Єгор, побачимо.
Да, побачимо. Подивись, як у мене вилетіло. Так, полила.
Гарненько полила і тепер зараз вдягну кульочки. Ось так зробили парниковий ефект і ставимо, щоб проростало. Це баклажанчики.
Да, це покасательний.
А це чекаємо, коли перчик Кирил принесе, і я досаджу, і теж закрию кульочками, і теж поставлю.
Печі принеси і посистиш.
Так, а зараз прийшов час готувати. Розсаду я досадила. Кирюша купив мені ще перець, насіння перця. Я досадила ту коробочку і посадила ще одну касету з баклажанчиками. Тож, це я вам вже не знімала, так як процес один і той же, однаковий, тож ви розумієте, як він проходить. А що зараз буду робити? Зараз в мене є ось такий сендвіч-хліб. Мої дітки хочуть щось смачненького до чаю, ну, щоб було швиденько. Я збираюся сьогодні млинці смажити, але поки я їх насмажу, ще зараз їм швиденько приготую таке блюдо. Це що я роблю? Беру яйце, цукор і молочко, взбиваю, вмакаю ось цей хлібчик і обжарюю цей хліб на сковорідці.
Цукор і молочко збиває.
І получається така смакота.
Покаває.
Зроблю з цього хлібчика такі солодкі гріночки. І ще ми полюбляємо арахіс дуже. Тобто ми купляємо ось в АТБ ось такий він несмажений. Я беру ось зараз, підсмажую його в мікроволновці. І теж я буду з кавою таке пити, їсти, а дітки будуть з чайком ось такі солодкі гріночки.
Ні. Хочу, хочу.
І теж будеш арахіс, вони в мене теж дуже полюбляють. Так, а поки смажиться мій арахіс в мікроволновці, треба її помити, бо вже заляпали. Ось, потрібно, правда, за ними дивитись, потрібно відкривати, час від часу помішувати, щоб вони не згоріли. То я буду робити для грінок цю суміш, що їх мочати.
Папа, вони не стухли.
Для цього мені потрібно 2 яйця, Беремо 2 яйця.
Почачі. Яйця.
У мене великий коментатор, все коментує, все повторяє за мамою, да?
Два яйця. Води. Да.
Беремо 2 яєчка, так.
Да, я два.
Так, подожди, бо от потрібно слідкувати, щоб не згоріли горішки.
Да, хрючки не шкурили.
Беремо їх, дістаємо і помішуємо, тому що, бачиш, вони можуть підгоріти.
Достаємо. Там є коні.
Ось. В мікрохвильовці вони швидко готуються, але потрібно їх постійно помішувати, бо вони можуть згоріти.
Та вони можуть покорити.
Це дуже відповідальна справа. Я спочатку, як поки навчилась їх смажити, то у мене декілька разів вони згорали. Потрібно за ними дуже-дуже наглядати.
Да, наглядати.
Так, ставимо далі. І, Єгорка, подожди, подожди.
І качаємо.
Помічники мої. Далі беремо молочко, таке у мене казкове молоко, і цукор. Сюди вибиваю 2 яєчка, сиплю цукор. Я сиплю на глаз, так як, ну, на смак пробую, щоб достатньо солоденьке було, щоб вони були солодкі. І також на глаз лью молочко. Тож таке. Так, ось вибила 2 яйця. Зараз насиплю цукору.
Цукру.
Так.
Так.
Ай, ти мій коментатор. Теж майбутній блогер Єгор, так?
Теж ноги.
<laughs> Все він коментує. 3, десь отак 4 ложки, я думаю, достатньо буде. Так. Далі ось таким вінчиком я збиваю це все діло. Так, збиваю. І додаю молочка.
Давай, добавай, музичку. Тележка.
Так, і ось додаю молочка сюди.
Будочка сюди.
Так, ось так.
Так, ось так.
Ось так, Єгор.
Так, ось так.
Обережненько збиваємо, щоб воно не вилилось на стол.
А шоколаді. А шоколаді.
І ось потім цей хлібчик вмочаємо в цю суміш і обжарюємо з двох сторін на сковорідці.
Ось
Получається досить така смачна страва. Солодкі грінки такі получаються. З чаєм, до чаю, до кави те, що треба. Швидко і смачно.
І смачно.
І дітки мої їдять таке з задоволенням.
А я не йду таке.
Так, ось суміш я зробила, а зараз беремо ось так, обмокуємо. Сюди поближче обмочили так гарненько.
І на сковорідку смажитися. О! І так всі гріночки. Ось такий рецептик. Рекомендую всім, виходить дуже смачно. А головне, швидко. А поки мої грінки готуються, хочу показати вам таку смакоту, яку приготувала наша кума і принесла нам попробувати. Якось ми розмовляли про полтавські галушки. Я казала, що я ніколи їх не пробувала і дуже б хотіла попробувати. Тож вона приготувала, і це виявилось настільки смачно. Тепер я буду готувати це вдома. Ну, друзі, це просто смакота неймовірна. Ці галушки такі м'які, вони з соусом, там курочка, м'ясо курки і часничок. До них можна соус, який вам буде милий, як то кажуть. Смакота просто. Такі гріночки вже в мене вийшли, дуже смачні, м'ягусінькі. Я завжди готую їх з батона, а це з тостового хліба. Він сам по собі дуже м'який. І вони просто тають в роті. Дуже смачні. Ну, просто до чаю, до кави це смакота. Тож, ось такі вкусняшки я вам показала. А на рахунок полтавських галушок, друзі, ну це настільки смачно. Тепер я буду готувати їх. Можливо, покажу вам рецепт на своєму каналі. Це просто пальчики оближеш, наскільки це смакота. Всім рекомендую хоч раз спробувати і приготувати їх. А зараз я буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть мені коментарі. Всім па-па, до зустрічі!